Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 5, частина 4. Навесні він намірився попрощатись з старим і все-таки рушити в Одесу. Вантажником у порт, гадав, приймуть без зайвих балачок. А там, може, й пощастить, не повинно ж весь час не щастити, мусить же бути колись і його зверху. Весна в цих краях минає швидко, і одразу настає літо. З ласкавим сонцем, з багатою риболовлею, то в лимані, то на морі, з відпочиваючими, які приходили винаймати житло, і яких тепер охоче обслуговував новий господар, беручи, однак, плату таку, що приїжджі зітхали, але згоджувались. За сонце, за вільний на кілька кілометрів вліво і вправо берег з перемитим піском треба було платити чималі гроші. Старий довідався, що Іван бере з відпочиваючих за дах і розкладачку не по-божеськи. Зауважив, але той відмахнувся з такою зневагою, що старий зрозумів, він безнадійно втрачає права господаря. Може, і витурив би самозваного хазяїна, але відчував, що без його беречкої руки і хазяйського ока все тут переведеться ні на що, а старому, коли помре, нікому буде і п'ятаки покласти у згаслі очі. За два збіглі роки Іван освоївся на побережжі. Він уже мав офіційні права опікунства. У старого єдиний син пропав безвісти на війні, більше рідні не було, за що мусив успадкувати хату і господарство, якщо діда не стане. Іван уже почав призабувати про Одесу, порт і чужий невідомий берег, який його колись так манив, але одна обставина не давала спокою. Треба було мати якусь офіційну роботу, бодай для видимості. Він жив у країні, де не заохочувались ні неробство, ні надмірне захоплення побічними, у даному випадку не відпочиваючих, заробітками. Зароблених грошей сповна вистачало від сезону до сезону, бо Іван здавав на всі літні, а часто й на осінні та весняні місяці не тільки кімнату, а й дві прибудови, дощені халабуди без вікон з пласким шиферним дахом. Охочих відпочивати на безлюдді з року в рік більшало, а з цього Іван зробив висновок, що людям також набридав людський гармидер. Людство прагнуло до усамітнення бодай на місяць і відчував перед приїжджими свою зверхність. Він угадав цю пошесть кількома роками раніше. Несподівано знайшлась йому робота, і саме така, про яку мріяв. Для приїжджого міського люду усамітнення виявилось хорошим <clears throat> тільки на перші кілька днів. Далі вони знову прагнуть до товкотнечі. Хвиля туризму, що заполонила світ, докотилась і до цих тихих берегів. Приїжджі один в одного перепитували про острів, що шматком грубо відломленого суходолу бовванів на горизонті. Декотрі сміливці рушали туди на надувних човнах. Одного разу раптовий вітер поніс вутлого човника у відкрите море, і довелося викликати рятувальний катер.
Ось тоді місцеві власті вирішили, що забутий острівець, на якому досі незайманими залишилися сліди осені 41-го року, може стати своєрідним музеєм. На судноремонтному заводі було полагоджено старий мотобот, що ждав чергу на переплавку, пофарбовано у веселий оранжевий колір, а з похилого підвітряного берега на острові зроблено простенький дерев'яний причал, і острівець раптом став чи не найпопулярнішим для відпочиваючих на всьому побережжі. Натовпи цікавих годинами вистоювали то там, то там на березі, виглядаючи з моря оранжеве суденце. Та от лихо! Мотористи попадались, якщо не п'янички, то ледарі, а знайти на пустельному березі екскурсовода було взагалі неможливо. З нічів'я на острівець поплив і Іван. Розповідь дівчини-екскурсовода про 17-ту батарею порівняно з дідовими спогадами була такою блідою та невиразною, що Іван подумав, він про те саме зміг би розповісти стократ цікавіше і з такими подробицями, які привозним екскурсоводам і не снились. Наступного разу, рушаючи на оранжевому мотоботі до острівця, Іван уже цікавився не островом, а роботою моториста і дійшов висновку, що легко справився б із двигуном із стерном. У тих краях, яким мимо своєї долі він віддав значну частину життя, доводилось працювати на трелювальному тракторі. Іван запропонував свої послуги. Пропозиція організаторам екскурсії здалась доречною. По-перше, чоловік не п'є, по-друге, живе поряд у дідовій хаті. Мотобот можна заякорювати на ніч навпроти осідка, а вранці рушати на острів, а не ганяти щодня в місто із міста. Найголовніше ж, може бути одночасно і мотористом, і екскурсоводом. Взимку Іван самотужки проштудіював довідник з морського каботажного судноводіння, склав іспит і одержав посвідку, в яку було записане зовсім інше ім'я, ніж те, яким його звик кликати старий. Але старий на той час уже спочивав вічним сном у власноруч викопаній у прибережному піщанику могилі, так і не дочекавшись ні свого Петра, ні хлопців-сисунців 17-ї батареї. З весни і до осені оранжеве суденце невтомно снувало від берега до острова, від острова до берега.